Вітаю вас, дев'ятнадцяте грудня. Ну що, відео знаєте, яке буде? Стосовно заморожених російських активів в Є С триста мільярдів, які Росія не хоче віддавати, які Європа досить довгий час вже мусолить, теж не хоче віддавати, які США на них вже теж поклали око, да? Що якась там частина їм повинна дістатися, решта Росії, а трошечки Україні на відбудову. Тобто всі хочуть ці гроші. Всі хочуть ці заморожені російські активи. Це може бути, чи може бути саме це переломним моментом? І чи погодиться Європа все ж таки передати ці заморожені активи Україні? Туск вчора каже, що прем'єр Польщі, що більшість країн погодились. Сьогодні буде продовження голосування. Ну, давайте запитаємо. Так, а ну-ка, покажіть, будь ласка, чи може бути переломний момент, чи може бути саме ось це пов'язано з величезними грошима триста мільярдів? Правильно ж, мільярдів? Вроді ж, вроді ж правильно. Чи може бути саме ось ці триста мільярдів, саме це може бути переломний момент у війні між Росією та Україною, що Європа все ж таки проголосує за ці гроші і, ну, за, пере, за те, що Європа передасть ці активи Україні. Чи може бути саме це переломним моментом у війні? триста мільярдів. Гроші. Кругом одні гроші. Агресія. Зірка. Маг. Дивіться, агресія, зірка, маг. Майбутнє. Майбутнє. Агресія. Це знаєте як? Я б сказала, що оце, що відбувається, це не переломний момент, а це, ну, з одного боку, з одного боку маніпуляція, з іншого боку, ем, наростання небезпеки, тиск, я б сказала, да? Це, це є, це є великий тиск на Росію, ці гроші. На майбутнє, що давайте приймайте рішення. Це знаєте як? Або ви приймаєте рішення про закінчення війни і погоджуєтесь закінчити війну і підете на якісь там поступки, або ми все віддаємо Україні. І будь-що буде. Це, знаєте, це отак ось, це така гра. І агресія, і маніпуляція, і шантаж, і тиск. Покруче санкцій буде, мабуть.
Трійка кубків. В очікуванні. В очікуванні тристоронньої зустрічі. Карта бідності. Або ви втрачаєте ці всі гроші і все. Або ми зустрічаємося і щось починаємо приймати, а не те, що ви кажете. Цілі С В О, е, ми, т- Донбас наш, це наші історичні землі, Європа почала війну. Оцей весь бред сивой кобылы. Це така робота, це робота, це тиск. Ну, тому що Росія розуміє тільки мову тиску і все, що пов'язано з великими грошима. А ще її ж гроші. Це для швидких, швидких змін. Тобто це робиться для того, щоб швидко змінити ситуацію. Так, тепер давайте питати, чи змінить це ситуацію? Чи може бути переломним моментом? Може. Ми бачимо з вами, що може по розкладу. Це тиск на Росію. Чи, мож, е, чи, м, чи подіє це на Росію? Чи подіє оце на Росію? Оці триста мільярдів е, заморожених російських активів, які Європа хоче віддати Україні. Чи подіє це на подіє це на Росію? А ну-ка. Подіє, дивіться, перемога. А ну-ка, п- подождіть. Бажання. Прям так подіє. Десятка, робота, уход. Ну, дуже дивно воно якось діє в стилі Росії. Спочатку нібито як подіє, а потім як знов уход від того, що пропонують. Розпач, повішений імператор. Зміни. В очікуванні змін. В- Очікуються зміни відносно Росії. Повішений імператор. Тобто, може Путін піти на остановку війни, щоб ці гроші Україні не віддавали? Ану, рух, зустрічі, розмови. Е, Зустрічі, розмови про майбутнє. М. Во- ве- Вони розуміють, тобто вони, він розуміють. Якщо Україні передадуть ці гроші, Україна знов зможе е, вести війну і, ну, два роки як мінімум, двадцять шосте, двадцять сьоме, а може і більше. М, І це Росії буде дуже важко. Вони думають, а що ж буде з нашим, з нашими всіма оцима Н П З і так далі, да, військовими об'єктами. Якось імператор призадумався, я вам скажу.
Диявол на пасиві. Диявол на пасиві. І карта якось думає, думає. Гроші, великі гроші по ілюзії. І гроші мої будуть по ілюзії. Значить, я буду, втр- я втрачу, значить, він думає як? Я втрачу гроші, ось, гроші по ілюзії. Я втрачу е, військовий ресурс, я втрачу свою зірку, свою нафту, да? Н П З. Він тільки буде все втрачати. Ну, тобто він, Росія, буде все втрачати, якщо вони не погодяться зараз на мир, на адекватний мир, що зараз там відбувається. Він думає, вони, він, розбите серце, агресія в роздумах. Думають, ще раз кажу, думають, думають, роздуми в них. Зараз питаємо, яке рішення прийме. Війна по дурню. Війна по дурню. Вони думають і за зміну влади в Україні, і за вибори. В общем, вони там сидять з, е, з цілими сутками і щось там думають. Оці їхні, мо- їхні оці мозги, хто там у них, мозг Росії сидить і думає. Сутками напролёт думає, що ж робити. А ну, яке рішення буде з, з боку Росії? А, яке рішення буде з боку Росії? Це стосується триста мільярдів заморожених активів Росії в Європі, які хочуть віддати Україні. Ось е, відповідь Росії. Вон- Вони продовжують війну чи зупиняються? А ну, яка буде відповідь Росії? Яка буде відповідь Росії? Рішення м, в задоволеннях, бажання. Вони хочуть залишитися в задоволеннях. Але і хитрість, обман теж випадає. Повішений. Сила. Зупинка сили. Зупинка силою. Захист. Смерть підприємствам. Повтор того, що було. Боротьба, війна, бідність, зміни. Знов очікуються зміни. Це вже третій раз. І що? Очікуються таємні зміни. Е, Дивіться, саме зараз відбуваються зустрічі, відбуваються досить такі важливі перемовини. Е, С Ш А, Європа, Україна, Росія. Ось очікуються зміни по таємниці. Зараз це все відбувається. І що? Правосуддя. Це якийсь документ. десять мечів. Що буде? Які зміни очікуються? Росія, свято, Трамп, плани по Луні. Все одно якісь плани Росія, Трамп по Луні. Зустріч і домовленості по зірці на майбутнє.
Мир. Мир Україна. Дивіться, мир в Україні випадає. Це раз. Я думаю, що у двадцять шостому році, десь на початку, ну, весна може, да? Все ж таки, все йде до того, що буде тристороння, спочатку тристороння, потім двостороння зустріч, майбутнє, це десь три місяці. Десь так. Ну, це так приблизно. І ось, дивіться, мир в Україні. Оце може спрацювати, якщо реально дотиснути. І Європа буде тиснути, і Трамп буде тиснути, і ми будемо робити свої санкції на Росію. Це може спрацювати. Оці триста мільярдів можуть спрацювати. Так, а ще сьогодні мають наші, тьфу, блін, наша команда поїхала, наші представники поїхали до Китаю. Може, оце і є таємна зустріч? А ну, давайте спитаємо. Сьогодні представники України поїхали до Китаю. Чого? Чого? Чого представники України поїхали до Китаю? Чого? Що там будуть? Гроші, бідність, війна. Гроші, війна і Трамп. Або Трамп, або великі гроші. Або бідність, або гроші і війна. Розмови про війну. Або продовжуємо, або зупиняємось. Може бути ще так. Україна, війна, сто відсотків. Про війну, про Україну і Росія. Ось Росія, Україна і тут карта страху, карта війни. І що? Китай, зустріч з Китаєм. Підтримку а, отримати, ось зустріч, Ієрофант, Китай показується, бачите, ієрофантом, і зміни. Очікуються якісь зміни з боку Китаю. Натиснути на Росію, щоб вона погодилася на тристоронню зустріч і на роботу співпрацю по правосуддю. Знов очікується правосуддя, очікується якийсь документ. Тобто наша делегація туди поїхала розмовляти з лідером, з китайським або там з кимось ще, щоб вони змогли зі своєї сторони натиснути на Росію, щоб ті погодились на зустріч, а не кричали усі свої оці рупори, що ми продовжуємо війну. Все, ми досягаємо своїх С В О цілей. Вони задовбали своїм С В О. Так, давайте спитаємо, що там Росія? А ну-ка, покажіть мені, що там Росія. Сьогодні дев'ятнадцяте грудня. І що там Росія після новин триста, триста мільярдів заморожених їхніх активів. Що там Росія? Що? Що? Плани? Дорога в ілюзіях. В дурнях, я б сказала, в дурнях. Смерть, повішений і хитрість.
Зупинятися, треба зупинятися, але все одно ж треба якось схитрити, треба якось обдурити всіх. Робота <clears throat> в очікуванні, в очікуванні якоїсь зустрічі. Росія, військові, паж. Рішення, рішення балансу. М. Що там Росія? В них роздуми про зустріч на майбутнє. Зараз ще раз повторюю те, що казала. Зараз відбуваються таємні перемовини, розмови і тиск з усіх сторін на Росію. Здається, що його нема, того тиску, але він є. А ну-ка, чи є зараз реальний тиск на Росію, щоб вони погодились на мир? Чи є зараз реальний тиск на Росію, щоб вони погодились на, на мир? Робота йде, плани є, розмови, боротьба, смерть. Швидкість зустрічі. Ну, зустрічі зараз є. Розмови, зустрічі є, про території є. Е, В, очіку... в, в, ож- в ожиданні, в очікуванні рішення. За гроші. Це все стосується грошей. Росія, король, помірність, зірка. Вибір. Чекають рішення від Росії. Е, Чекають рішення. Е, Їм якби описали ситуацію, яка їх чекає в майбутньому, і чекають від них, рі- від них рішення. А ну-ка, рішення Росії. Ось, їм описали ситуацію, що буде далі з ними, і рішення Росії. Туз жезлів, правосуддя. А в них все правосуддя і обман. Рішення Росії. Хитрість, обман, хитрість, обман і знов хитрість, обман. Як обдурити правосуддя? Як нам обдурити правосуддя? Рішення Росії. Клас? Агресія, маніпуляція, шантаж. З одного боку, як обхитрити правосуддя, тут обстріли, а тут нібито ми готові до зустрічі. Він готовий до зустрічі з С Ш А, з Трампом. А Україна все одно буду залякувати цю Україну. Ну, я, я не знаю, що тут сказати. Ну, в общем, е- і головна мета, щоб пішов Зеленський. Ось. Давайте так. Тиск зараз іде. Хто б там що не казав, на Росію йде зараз тиск. І з нашої сторони наші санкції, оці всі Н П З, оці всі там військові об'єкти. До речі, вчора там написала, була інформація в новинах, вони втратили там і С чотириста кучу, і склади, І ще якась там оця вся РЕБ-техніка, і якісь там станції зв'язку. І, в общем, вони там втратили стільки всього військового в Криму і не тільки, що ховайся в жито. Значить, надіємося, що оці триста мільярдів все ж таки спрацюють.